Дієвий метод позбутися фонової деструктивної тривоги – це знайти її причини. Як це зробити? Зараз вам дам техніку. А ви поки підпишіться на мою сторінку, тут ще багато цікавого про тіло та психосоматику. Отож, метод, завдяки якому ви можете позбутися фонової деструктивної тривоги. Сісти і виписати 100 пунктів, за що я тривожуся. Ви побачите в тих 100 пунктах ваші внутрішні конфлікти, ваші рішення, які ви раніше прийняли і які вам зараз не актуальні. Ви побачите, що дещо з тих пунктів повторюється, значить, там треба глибше копати. Коли ви випишете всі 100 пунктів, які є причини вашої тривожності, ви відчуєте легкість в тілі, тому що тривога переважно є тілесна. Ви її відчуваєте як напругу, як високий тиск, серцебиття або взагалі якесь недомагання в тілі. Коли ви це все виписуєте, мозок починає відпочивати від цього, і тіло починає просто позбуватися цієї тривожності. Якщо вам підійшов цей метод, діліться в коментарях своїми відчуттями, своїм досвідом, що відбулося, чи воно вам помогло. І підписуйтеся на сторінку.